Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі СЕЙМ Успішний емоційно інтелектуальний менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з ОС СЕЙМ, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 13 розділу планування. Тема планування про типи людей по організованості та варіанти органайзерів для них. В цьому відео ми поговоримо про неорганізованих, слабоорганізованих, умовно організованих і високоорганізованих людей. Озвучимо їх особливості. Ще ми обговоримо наявні для людини органайзери, пам'ять, щоденник, блокнот, настінний менеджмент, CRM, мобільний та коротко зазначимо правила їх застосування. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та вже ж залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше навколо вас людей стануть свідоміші і відповідальніші, а вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть відео. Про типи людей по організованості та варіанти органайзерів для них. Для неорганізованої людини, не прагнучої організованості та відповідальності, основний органайзер – це обставини. Саме вони заставляють щось робити. Цей тип людей в більшості це безпричинно безробітні. Як реально безробітні, так і оформлені на роботу, але ті, які ухиляються від роблення. Для слабо організованої людини з невеликим, але наявним рівнем відповідальності, основний органайзер – це суспільні правила та керівник. Цей тип людей в більшості це працюючі на типових роботах з стабільним графіком та постійно наявним керівником. Під наглядом керівника виконується рутинна одноманітна робота або нетипова багатогранна чи творча робота з безпосередніми вказівками керівника. Для умовно організованих і організованих людей з середнім рівнем відповідальності органайзери – це CRM, мобільний блокнот, настінний менеджмент і керівник, контролер. Цей тип людей – ті, хто працюють, вчаться, створюють особисте і суспільне. Ті, хто з нагадуванням може зробити багато і бути продуктивним. Цих можна розділити на дві групи. Перша – ті, хто вибирають один-два типи органайзерів і ними користуються. Інші застосовуються за потреби. Друга – це ті, хто користується всіма можливими одночасно органайзерами. Зазвичай зашиваються, все не встигають і забувають, але виграють за рахунок всеінформованості і всеохоплюваності.
Для високоорганізованих людей з високим рівнем відповідальності органайзерами є CRM, мобільний, блокнот, настінний менеджмент, керівник, контролер. Його доцільність та необхідність ми детально обговоримо в наступному 15-му році. Перегляньте. Високоорганізовані – це тип людей, які працюють, вчаться, створюють особисте і суспільне. Їх особистість, їх особливість, вони багатогранно обізнані, все інформовані, все охоплюючі, вони скрізь. Але в певний період часу чітко сконцентровані і сфокусовані на вирішенні потрібного. Парадокс. Але ці високоорганізовані люди користуються всіма можливими і наявними органайзерами. Так, вони розуміють, що потрібно вибирати одну систему обліку, завжди старатися вести облік в одному місці, стараються максимально дотримуватися порядку і узагальнюють все до одного органайзера, системи органайзерів або правил користування органайзерами. Разом з тим, вони розуміють переваги інших органайзерів і при необхідності їх використовують. Також для швидкості в комунікаціях з іншими потрібно використовувати комунікатори і органайзери інших. Тому вони і використовують їх. Чому так відбувається? Що це? Приклад. Ви користуєтесь Viber, інші Telegram чи WhatsApp. Або ви будете жити закостеніло і впевнено дотримуватися однієї системи та щось втрачатимете від світу, але разом з тим будете організовані в одній системі і не будете розпилятися. Або наступить час, коли від дуже важливої для вас людини ви зможете отримати дуже важливу інформацію тільки по Telegram чи по WhatsApp. І вимушені будете їх застосовувати, отримавши потрібне, але створивши для себе додаткові органайзери, які відволікатимуть і дезорганізовуватимуть. Світ розвивається і постійно надає нове, тому ми маємо з цим жити. Окремо слід зазначити, що всі без винятку типи людей використовують в якості органайзера свій мозок та пам'ять для запам'ятовування потрібного. По факту в житті менш організовані люди запам'ятовують менше, більш організовані – більше.
Рівень користування пам'яттю пов'язаний з А. Розумовим розвитком, Б. Розумінням, коли і як структурувати інформацію та зберігати в пам'яті, В. Вмінню в потрібний час діставати з пам'яті. Скажімо так, хто має навик роботи з пам'яттю і має натреновану пам'ять, той і більше використовує пам'ять. Тому пам'ять потрібно і розвивати, і правильно нею користуватися. Також до пам'яті потрібно відноситися за правилами організованих і мудрих людей. Відмінність відношення до пам'яті різних людей така. Мудрі використовують пам'ять мозку як оперативний носій для запам'ятовування, а для узагальнення і структурування планів та постійного їх зберігання застосовують інші органайзери. Смартфон з нагадувачем, CRM, затверджені на папері плани роботи, стан реалізації яких розглядається в певний період на обов'язкових планірках. В цьому також проявляється організованість і продуктивність мудрих людей. Зазвичай немудрі повідомляють: я все запам'ятовую і мені не потрібно записувати. І, як правило, з часом багато чого забувають. В них є самодумка, що вони все пам'ятають. Це бачення, коли вони повідомляють іншим, і складається ілюзія можливості все спростити і швидко вирішити будь-що з такою людиною. А насправді щось буде забуто і не зробиться. А по чомусь зробленому не так, як домовлялися, будуть матеріальні витрати та втрачено багато часу на вияснення, хто що говорив і додумав. Мудрі при відсутності можливості записувати щось запам'ятовують і при найближчій нагоді якнайшвидше опрацьовують запам'ятоване та потрібну інформацію, записують в вигляді планів і нагадувань в потрібному органайзері. При можливості записувати відразу ж роблять записи, аудіо, відео, письмово, а при наявності достатнього часу в наявний органайзер записують ще і висновки, плани, нагадувачі. Хочете бути результативними та освіченими? Чиніть, як роблять мудрі. По можливості все завжди записуйте. І потім опрацьовуйте. Чому ще не тільки мозок, а й інші органайзери потрібно використовувати? Тому, що органайзер – це не тільки інструмент запам'ятовування. Органайзер – це ще інструмент дії. Визначений час для комунікації, коли людина може прийняти від вас сигнал, органайзер відправить повідомлення.
Органайзер – це арбітр між особистостями. Органайзер – це арбітр між особами, що комунікують. Органайзер збереже підтвердження, що комунікація відбулася, чи комунікаційне повідомлення відправлено. Тепер зробимо аналіз наявних органайзерів. Пам'ять. Ми вже про неї говорили. Достатньо. Але додам, що велика її перевага – постійна присутність з людиною. Недолік – часте забування в безпідставно самовпевнених в своїй пам'яті та некомфорт в забування у людей з розвиненою пам'яттю, але втомлених чи переназавантажених. Рекомендації. Пам'ять розвивати і тренувати. Пам'яттю для її розвитку користуватися постійно у всіх типових побутових питаннях і обов'язково використовувати додатковий органайзер з запам'ятовування, контролю і нагадування по важливим питанням. Блокнот щоденник. Уособлює стару нецифрову систему і життя попереднього століття. Разом з тим, ефективний органайзер для осіб, проживаючих на території з поганим покриттям мобільним зв'язком і електрифікацією, мандрівників, візуалів, переговірників на переговорах, людей певного стилю та людей, працюючих з чорновим органайзером, з подальшим перенесенням даних в основний чистовий органайзер. А ще правильно розграфлений блокнот та правильне його заповнення даними. Заповнення даними є шаблон сторінок органайзера для розробки власної CRM. Недолік самого блокнота: записане потрібно переносити до органайзера, який буде нагадувальником про планову подію. Перевага. Можна зробити будь-які умовні позначення, які уособлюють особливості питання чи мотивують. Також в цьому блокноті можна вести щоденник досягнень. Рекомендації. У кожної людини блокнот повинен бути. Хтось його використає як простий органайзер, а хтось і як щоденник досягнень. Окремо про щоденник і його заповнення буде розказано в уроках 19 і 24. Перегляньте їх, а найкраще передивіться всі уроки з розділу планування. Сучасний блокнот, він інший. Він і органайзер, і він надихувач. Він розкладає події на пріоритетні рівні та створює правильну емоційність подіям. Настінний менеджмент. Що це? Це всі плакати, банери, кутки з вивішеними інструкціями, повідомленнями, розпорядженнями, завданнями, мотиватори, заставки на екрані та інше встановлене, яке вивішене чи виставлено в полі зору на смартфоні, моніторі, столі, меблях, стінах, дверях, розтяжках та в інших місцях.
Переваги. Наглядно і ефективно. Недоліки. За браком місця все необхідне для контролю і мотивування вивісити неможливо. Та недолік звикання людини до постійно висячого. Рекомендації. Завжди при можливості користуватися настінним менеджментом. На смартфон і монітор поставити заставку з цілями і мотиваторами. На робочому місці плани та інструкції. В побутових місцях мотиватори і призиви. CRM. Обов'язковий інструмент комунікації між співробітниками та з системами в будь-якій організації. Недолік. Неможливо скористатися при відсутності доступу до інтернету. Переваги. Це органайзер, нагадувач, виконавець і контролер. Все в одному. Рекомендації. Обов'язковий інструмент комунікації між співробітниками та системами будь-якій організації для автоматизації процесів, відправки повідомлень клієнтам та комунікації співробітників для кількості більшої, чим кількості осіб, що знаходяться в полі зору, та можливості почути сказане іншими без допомоги пристроїв. Узагальнення. В організаціях обов'язково застосовуйте CRM, як тільки там з'явиться більше співробітників, чим можна їх розсадити так, щоб вони могли чути і бачити один одного. Є декілька побажань для сучасних CRM. А. Для максимальної продуктивності працівників компанії та швидкого обслуговування клієнтів. Якщо на підприємстві є CRM, якась бухгалтерська програма на кшталт 1С, сайт з інтернет-магазином, програма складського обліку, телефонія, корпоративна пошта та інші, то бажано, щоб всі ці програми синхронізувалися і будь-яка задача, що виникає, потрапляла в план робіт, який координується з CRM. Це стосується і робочих мобільних телефонів, які повинні мати безпосередню комунікацію з CRM. Є дзвінок, він зафіксований в CRM. Все це реально зробити і для невеликих організацій з малим бюджетом. А для великих, тим паче, ніяких проблем не буде з цим. Б. Для ефективності планування і виконання співробітниками компанії задач середньо- і довготермінових з декількома діями, чи в яких на певних етапах є інші виконавці, в CRM повинні бути передбачені розділ задач на поточні і глобальні. Тоді виконавці зможуть правильно фокусуватися і роботи по довготривалих проектах будуть чітко контролюватимуться. На них буде фокусація, а значить робитимуться своєчасно. В уроці 33 буде розказано сутність довготривалих проєктів та їх координація.
Для задач багатоступеневих і довготривалих обов'язкова можливість встановлювати дві дати виконання. Попередня дата та кінцева. Виконавці не затягують виконання до кінцевої дати та є можливість робити проміжні контролі в рамках одного проекту, не створюючи масу відокремлених задач. От яка перевага цієї пропозиції чи цієї поради. Четверте. Для задач багатоступеневих і довготривалих обов'язкова можливість створювати задачу в задачі, в тому числі і з можливістю делегувати її іншому виконавцю. Мобільний. Це сьогодення і це майбутнє. Хоча майбутнє – це чіп в людині. Потрібно визнати, що смартфон з сучасних органайзерів є найбільш ефективним органайзером для користування в особистих цілях. Разом з тим, він є і основним дезорганайзером. Його пікання, пищання, вібрації, блимання, мигання, відволікання від будь-якої роботи. Лайк в соціальних мережах не дає можливості вам сконцентруватися і бути продуктивними. Переваги. Практично завжди з собою і є можливість швидко реагувати на подію. Недоліки. Реагування на будь-які події не дає можливості сконцентруватися і виконувати потрібне заплановане. Рекомендації. Смартфон не буде злом, а буде організаційною панацеєю, якщо, перше, ви відкладете смартфон в сторону, сконцентруєтесь на виконанні своїх планів і роботів, а в певні періоди будете його переглядати на предмет вхідних дзвінків, електронних листів, СМС і інших повідомлень та й для проведення вихідних дзвінків. Всі пищалки переключені в беззвучному режимі. Правило: спочатку заплановане, потім спонтанне. Друге. Ви тримаєте смартфон з собою, в ньому ваш органайзер та на нього переадресовуються всі повідомлення. Але у вас є сила волі дотримуватися правила. Спочатку заплановане, потім спонтанне. Закінчивши одну роботу, ви відкриваєте свій органайзер, відмічаєте про виконання першої роботи і починаєте виконувати наступну заплановану роботу. І так робите до тих пір, поки не переробите всю заплановану роботу. І тільки в чітко запланований час ви переглядаєте повідомлення. Це правило для всіх, крім тих, чия робота пов'язана з присутністю в онлайн. Привчіть партнерів, рідних і колег.
Перше. Не телефонувати, а писати в месенджерах про потребу. Друге. До розгляду від всіх повідомлень в певний період часу. Рекомендується початок робочого часу 5 хвилин для виявлення і швидкого реагування на екстрені події. В перерві між плановими роботами 5 хвилин посередині до обіднього робочого часу для виявлення і швидкого задоволення поточного, дрібного, комунікативного, невідкладного. 30 хвилин за півгодини до обіду чи після обіду для детального розгляду, задоволення, включення в план робіт і в перерві між плановими роботами 5 хвилин. Посередині після обіднього робочого часу для виявлення і швидкого задоволення поточного, дрібного, комунікативного, невідкладного. Та 30 хвилин за півгодини до вечірньої постановчої планірки для детального розгляду, задоволення, включення в план робіт. Партнерам і колегам повідомте, що вранці реагуєте на термінове в 8:05, на інше – ні. До після обіду 14:30 від вас можуть отримати відповіді на дообідні запити. Все, що потрібно вирішити завтра і в наступні періоди, ви розглядаєте за 30 хвилин до закінчення робочого часу з 17:00 до 17:30. І все ж, якщо ви вибрали своїм основним органайзером телефон, найголовніше в роботі з смартфоном, телефоном, для забезпечення організованості встановити правила, які перевести в звичку. Правила, які ми обговорювали на цьому уроці. В наступному уроці ми узагальнимо продовжимо обговорення, сказано в цьому уроці, та порекомендуємо вам практичну систему органайзерів для сучасної людини. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особисто важливо залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, оскільки дії кожного стануть сфокусованіше. І ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування, вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування, та виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованими і результативними. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахування в описанні під відео, а ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.